Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, дев'ята глава, з вісімнадцятого по двадцять шостий вірш. Одного разу якийсь начальник, підійшовши до Ісуса, кланявся йому, кажучи: «Дочка моя щойно померла, але прийшовши, поклади на неї руку твою і житиме». І вставши, Ісус пішов за ним, і учні його. І ось жінка, що дванадцять років страждала кровотечею, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його. Бо вона говорила в собі: якщо тільки доторкнусь до одежі його, спасена буду. Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе». І зцілилася жінка від того часу. І прийшовши у дім начальника, і побачивши сопілкарів і народ збентежений, Ісус сказав їм: «Ідіть, бо не вмерла дівчинка, а спить». І насміхалися з нього. Коли ж було випроваджено людей, він, увійшовши, взяв її за руку, і встала дівчинка. І розійшлась звістка про це по всій землі тій. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.